Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. В одного чоловіка були два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів по тому молодший зібрав усе і пустився в далекий край, і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. І як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся до в одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: скільки наймитів у мого батька мають по достатком хліба, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів. Встав він і пішов до батька свого, і як він був іще далеко, побачив його батько, і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Батько ж кликнув до своїх слуг: принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги. Приведіть годоване теля і заріжте його, і їжмо і веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони стали веселитися. А старший його син був у полі, і як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного із слуг і запитав, що то таке. Той сказав йому: брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим, здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: ось скільки років служу тобі і ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб я з друзями моїми повеселитися. А коли вернувся оцей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля.
Батько ж сказав до нього: ти завжди зі мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Притча про блудного сина є однією із ключових у проповіді Ісуса. Чому одною з ключових? А тому, що вона фактично стосується кожного з нас, зокрема, з одного боку, а з другого вона стосується усіх людей, усього людства. Хтось може сказати: отче, але я ніколи не був блудним сином. Хтось може сказати, я ніколи не була блудною дочкою, я завжди дбала за своїх батьків і тому подібне. Насправді, значення цієї притчі є значно глибшим. Я не знаю, чи мали ви досвід перебування у сиротинці. На останніх курсах семінарії завжди семінаристи мають практику. І практика ця полягає в тому, що ти йдеш або десь до студентів, студентською молоддю працюєш, потім ти йдеш в дитячі будинки і там десь працюєш з тими дітьми в дитбудинках. Також є досвід певної праці в, в тюрмах. Для того, щоб ти, як майбутній священник, міг побачити різні середовища. І от коли ти вперше приходиш у дитячий будинок, ти бачиш величезну кількість дітей, здається, дітей звично, як діти, які люблять бавитись, які чекають на цукерки, які хочуть уваги. Але ці діти чимось відрізняються від тих дітей, яких ти звик бачити, наприклад, в дитячих садочках. Спочатку ти не розумієш, чим саме відрізняються ці діти. Ніби і солодке так само люблять, і бавитися так само хочуть. Але в якийсь момент ти відчуваєш, що ці діти трошки більш жорстокіші і хитріші.
І вони тебе, якому двадцять-двадцять два роки, хочуть використати в своїх інтересах. Тобі робиться трошки від цього неприємно. Ти намагаєшся більше тривати певну, тримати певну дисципліну з ними. Але ти розумієш, що це не так просто, бо вони дуже хитрі. З часом, коли ти більше часу проводиш із ними, ти починаєш розуміти одну дуже важливу річ. Ти розумієш, що те, чим вони відрізняються від інших дітей, не є стільки те, що вони хитріші і жорстокіші, і вимагають більше уваги, ні. Ти починаєш розуміти, що ці діти, які є в дитячому будинку, вони недолюблені. І саме ця недолюбленість провокує у них усі ці прояви виживання. Вони немов ті вовченята, які кинуті мамою вовчицею. Вони кусаються, вони друться, вони вимагають уваги, не раз дуже жорстко вимагають уваги. І тоді ти починаєш розуміти, наскільки важливо є бути любленим в дитинстві своїми батьками. Сьогодні ми чуємо притчу про батька, який вміє любити двох синів. Тобто жоден із синів не може сказати, що він недолюблений. Жоден з синів не може сказати, що він обділений увагою і любов'ю свого батька. Обоє є люблені. Правда, в притчі ми не бачимо мами. Ми надіємося, що вона є, але про неї не згадується. І щось відбувається у серці молодшого сина, який приходить до тата і каже: тату, дай мені частину мого маєтку, що мені припадає. Згідно закону, коли ділиться маєток батька? Тоді, коли він вмирає. Адже тільки після смерті батьків, звичайно, діти успадковують маєток. Те, що син приходить до тата і каже: тату, дай мені частину мого маєтку, що мені припадає вже наперед, означає величезну зневагу. Син немовби каже: знаєш, старий, ти ще не вмер, а мені гроші вже потрібно, я молодий і хочу жити. Ти ще старий не вмер, ну то дай мені мою частинку. І це справді велика зневага.
І батько робить те, що просить син. Звичайно, батько, чуючи ці слова, міг би сказати, знаєш, не отримаєш ні цента. Батько міг би сказати, знаєш, за те, що ти сказав і так сказав, ти вже не є моїм сином, але батько так не поступає. Чому? Бо справді має велику любов до свого сина. Знаєте, як священник, ти часто стикаєшся із різними сім'ями. І пригадую, в Україні не раз стикався із родинами, де був син-алкоголік. І знаєте, не раз там рідні брати, сестри, жінка нарікають, плачуть, кричать, сваряться, а нічого не допомагає. Не раз хочуть ніби його відкинути, але розуміють, що не можуть це зробити. Але не раз говорячи з рідною мамою того пияка, ти бачиш, що та рідна мама завжди залишається мамою. Вона його любить до кінця. Такою навіть часами сліпою материнською любов'ю. Він їй робить біду і прикрості. Його вигнала жінка з свого дому. Він прийшов до мами, він там п'є в запоях. А мама дбає далі, пере, чистить, миє. Він її посилає, а вона далі терпеливо любить. Таку любов не завжди можна зрозуміти, бо це любов беззастережна і це любов материнська. І осуджувати таку любов не маємо права. Цей батько любить такою ж самою любов'ю, беззастережною. Він віддає частину свого маєтку. І за кілька днів, каже Євангелист Лука, цитуючи Ісуса, цей молодший зібрав, зібрав усе, пустився в далекий край і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. Цей чоловік затратив усе. Коли закінчуються гроші, починається що? Реальність. А реальність буває дуже різною. Я думаю, що багато хто з тут присутніх, хто недавно приїхав в Сполучені Штати Америки, мав дуже велике уявлення про те, якою є Америка, якою вона є гарною країною. І вона справді є гарною країною. Але краса цієї країни полягає не тільки в тому, що вона має чудову природу, дуже різну природу, має впорядковане життя, має сталу економічну систему, впорядкованість. Але ще один елемент краси цієї країни полягає в тому, що тут треба тяжко гарувати нон-стоп.
І коли починаєш розуміти, що тут треба справді тяжко працювати для того, щоб могти гідно жити, ти починаєш розуміти і знімати помаленьку ті рожеві окуляри про Америку. Ти починаєш усвідомлювати плюси і мінуси тої чи іншої країни. Ти починаєш розуміти плюси України і плюси Америки, мінуси України і мінуси Америки. І саме тоді, коли ти починаєш вже жити щоденним життям у цій країні не як турист, який приїхав подивитися на Ніагарський водоспад, а людина, яка живе щоденним життям і зустрічається з податками, із іншурами, із іншими потребами, аж тоді ти починаєш розуміти і справді знати цю країну. Цей чоловік розтратив усе. Туристичний період його життя закінчився. Оскільки не вмів нічого робити, особливо коли настав великий голод у тім краю, тобто в самому краю почалося випробування, він став бідувати. Він наймається на найгіршу роботу. Для правовірного єврея пасти свині – це є найгірша робота, тому що свині є нечисті тварини. Торкаючись свинини, єврей стає нечистим перед Богом і перед людьми. Тобто він стає відкинутим, він не може наближатися до Господа Бога. Працюючи у такій нечистоті, він хотів наповнити свій живіт стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Тобто його соціально-суспільна позиція є гірше цих свиней. Це називається нижній рівень. Нижче вже не буває. І аж тоді, коли він впав на найнижчий рівень, аж тоді він опам'ятався. Можливо, до цього часу ще в нього нуртувало внутрішнє я, внутрішня гордість. Але коли він вже не міг навіть наїстися тими стручками, які їли свині, аж тоді приходить опам'ятання. І, на жаль, справді буває дуже часто так, що людині потрібно зійти аж до, ми би казали, плінтуса, аж до кінця, аж до дна, для того, щоб зрозуміти і навернутися. Бо навернення – це є опам'ятання. І він опам'ятався. Він опам'ятався, бо зрозумів, що втратить своє життя. Скільки наймитів мого батька мають по достатком хліба, а я тут з голоду гину. Піду до батька і скажу: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою. Дуже важливі слова.
Цей чоловік починає розуміти, що його гріх не є просто проти батька. Його гріх є проти Бога, проти закону Божого. Бо він порушив цей Божий закон, який каже, шануй вітця твої, матір твою, буде тобі добре і довго житимеш на землі. Тому, каже він, я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів. Далі ми знаємо, що відбувається. Він повертається, батько обіймає і наказує слугам принести одіж, одягнути, дати перстень і взуття на ноги. Що це означає? Дати перстень – це означає повернути справжню гідність. Дати перстень – це означає визнати його своїм сином. Нехай вже без, без маєтку, але ти є мій син, ти є моя дитина. Ми, люди, втративши Едем, стали оцими подібними до оцього молодшого сина. Ми, люди, втративши безпосередній контакт з Господом Богом, стали тими, хто не раз у своєму житті їсть разом із свинями, але й того, що є у кориті, нам не вистачає. Ми, люди, на жаль, зійшли до цього, не раз можемо зійти до цього такого скотського стану, коли ми забуваємо про справжнє наше покликання і нашу гідність. І не раз треба впасти на дно, щоб усвідомити свою гідність і своє покликання. І тоді виникає питання, чи маю я сміливість і мужність сказати Богові вибач? Чи маю я сміливість і мужність сказати: Господи, прийми мене за одного з Твоїх слуг? Чи маю я сміливість і мужність сказати правду собі самому, правду у святій тайній сповіді, правду у покаянні? Молодший син сьогодні для нас стає прикладом, щоб ми вміли говорити цю правду. Особливо тепер, коли ми поступово наближаємося з кожним тижнем до великого часу Святого Посту, коли люди мали би згадати про покаяння і очищення. Наш Бог є таким самим батьком, як у цій притчі. Наш Бог є той, хто обіймає і зустрічає. Наш Бог є той, хто наказує нам, грішним дітям, дати найкращу одіж, одягнути нас і дати руку на перстень, визнаючи нас не просто слугами, а його дітьми та друзями.
Кожного разу на Божественній літургії ми служимо жертву тіла і крові Господньої. І ця жертва і тіла крові Господньої на престолі є тою трапезою, яка відбувається в небі. Це є те запрошення до тої трапези, яку Бог пропонує кожній людині, бути з ним у небі у повноті любові і радості. Тому ми смакуємо із цієї трапези тіла і крові Ісуса Христа вже тут і тепер. Тому так важливо усвідомити важливість причастя для того, щоб могти згодом сидіти із Богом за одною трапезою, там, у Божому Царстві. Звичайно, що ми люди, позначені первородним гріхом, і нам часами виникає питання щодо наших ближніх. Подібно, як виникло питання у старшого брата, коли він приходить і не хоче увійти, бо розгнівався. Як ж то так? Скільки років, тату, тобі служу, а ти ні разу не дав мені просто так козеняти, щоб з друзями повеселитися. Оцей, оцей, який проїв твій маєток, не дочекавшись твоєї смерті, з блудницями ти його гостиш. Також буває ця велика спокуса оцінювати можливість спасіння інших людей. Але насправді у сьогоднішній притчі Бог показує, що це не наша справа. Наша справа приймати, робити так, як робить Він, Господь. Ти, дитино, завжди зі мною, і все моє твоє. Однак слід було веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Все моє твоє, каже Бог сьогодні до нас. Тому якщо сьогодні десь є у серці якийсь осуд твого ближнього, позбудься цього осуду. Бо якщо ти є дитиною Божою, то все Боже є твоїм, і тобі достатньо цього благословення. Сьогодні, роздумуючи над цією притчею про блудного сина, у дусі покаяння просімо, щоб Господь Бог, щоб ми зуміли побачити батька, який наближається здалеку. Щоб ми зуміли побачити і відчути його обійми. Щоб ми, кожен зокрема, і всі разом, як нарід, випросили в обіймах батька перемоги і миру, миру для рідної України. Щоб в обіймах батька ми знову відчули і зрозуміли ту велику гідність, до якої кличе нас усіх Господь Бог. Амінь. Слава Ісусу Христу!